До столиці майже за сотню. Від сьогодні маршрутні перевезення з Черкас здорожчали. Це вже вдруге за останні півтора місяця. На початку квітня за доправлення до Києва з Черкас перевізники запросили вісімдесят гривень. Тепер же дорога пасажирам обійдеться в дев'яносто. Причини з'ясовувала Марія Гаврилян.
Ранок четверга на автостанції, звідки прямують маршрутки до Києва, практично порожньо. Хто є, вражені новиною від перевізників.
Я сама только что спросила, он мне сказал, что э, подорожало с сегодняшнего дня. А то было восемьдесят, а это девяносто.
дев'яносто гривень. Це багато.
Часто їздите на Київ?
Ну да.
По роботі?
По роботі, так. Да.
Водії маршруток пояснюють, цінову політику диктує керівництво. Як вважаєте, не стане менше від цього пасажирів?
Може й стати. Тому що це люди не привикли до такого. Люди при- привикли, що була одинакова стабільна ціна, а тут то вища, то нижча.
А з чим пов'язано?
А це я не знаю, це питайте диспетчера.
Без дозволу керівництва на камеру коментувати здорожчання на автостанції не наважуються. А от поза нею говорять, справа навіть не у збільшенні вартості пального та запчастин. Останнім часом значно поменшало пасажирів. Маршрути стають нерентабельними. Григорій з Києва привіз менше десяти людей. На здорожчання, говорить, скарг в автобусі не чув.
Та не сильно. Там зараз пасажирів менше. Зараз там це, це десять чоловік туди, вісім обратно, так. А так. Не дуже попало. Зараз, зараз людей хіба зараз з цим положенням спугаєш.
Скільки протримається ціна в дев'яносто гривень, на автостанції не знають. Попередній показник у вісімдесят вдовольняв перевізників упродовж останніх двох місяців. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Хвиля здорожчання проїзду докотилася й до Сміли. Там хочуть підняти вартість квитка в міському транспорті до трьох гривень п'ятдесяти копійок. Із таким проханням звернулися до міської влади тамтешні перевізники. Про це повідомляє сайт «Сміляночка». Питання про підвищення тарифів на міські пасажирські перевезення планують розглянути вже цього місяця. Для цього у Смілі створять спеціальну комісію. Нагадаю, черкаські перевізники теж вимагають підвищити вартість проїзду в маршрутках, але до трьох гривень. Пояснюють це здорожчанням пального та запчастин. Нині тривають узгоджувальні процедури.